Як в собі помітити симптоми тривоги, депресії та що з цим робити? Кожна людина на початку хвороби ніколи не може помітити, що з нею щось не так. Самі перші симптоми – це будуть знижений настрій, з'явиться незначна тривога. Людина може перестати займатися тим, чим раніше займалася, перестане цікавитися навколишнім, що її оточують родичами, перестане телефонувати своїм рідним, зменшиться концентрація уваги. І на цих етапах людина може не помітити, що з нею щось не так. Буде думати, що вона, може, перевтомилася, що, може, ну, от такий період трішки, що їй не хочеться щось робити. І тут важливо вчасно звернутися за допомогою, тому що ці самі перші дзвіночки, симптоми депресії, тривоги можуть перейти в хронічну форму, коли пацієнт вже не зможе справитися без препаратів, без допомоги психіатра. І тому на ранніх етапах я б рекомендувала звертатися за кваліфікованою допомогою. Ми будемо вам раді допомогти.